Шановні глядачі району Закордон, сьогодні включаємося з вами із Страсбургу. Там Ірина Мирославівна Констанкевич, народна депутатка України. Вона перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також членкиня нашої української делегації у Парламентській раді Європи. І от зараз на початку квітня триває весняна сесія ПАРЄ, і, власне, декілька днів цієї сесії вже дуже багато цікавих рішень. І хочемо від Ірини Констанкевич, власне, дізнатися найголовніші ті рішення, які стосуються і безпеки в Європі, і, ну, звичайно, українського питання. Адже зараз, пані Ірино, скажете, чи українське питання таке чільне, голосне на сесії ПАРЄ, чи багато говорять і щось голосують щодо України. Розкажіть, будь ласка, Україна і ця сесія ПАРЄ, що там цікавого нашим глядачам?
Ну, я почну відразу. Доброго дня, колеги, доброго дня, рідна Волинь. І щойно завершилось голосування про резолюцію і рекомендації щодо російської агресії в Україні, тому що було чітко внесено саме цю дефініцію, бо попередня версія не передавала змісти, хто є агресором, а в назві ми чітко зафіксували, що саме Росія є агресором. І ось ця резолюція була проголосована, 100 голосів, практично одностайно, усі, хто були присутні в залі, проголосували за резолюцію з такими визначеннями і за рекомендації усім європейським парламентам і членам Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, якщо говорити про цей конкретно документ, то чим він для нас важливий? Тому що чітко було сформульоване питання відповідальності Росії. Далі чітко вказано, що має бути створений той орган, який має вимагати відповідальності, тобто спеціальний міжнародний трибунал. Далі, що має бути відповідна санкційна політика, і не лише це стосується Путіна і його оточення, а тих країн, які, власне, і є у цій війні як сторони конфлікту. Зокрема, згадувалася і Білорусь, і згадувалися країни інші, які долучені в різний спосіб до як прихильники Росії, як їхні однодумці. Тому це прозвучало. Далі одна із важливих тез про відшкодування збитків Україні. І як сказав колега із Швейцарії, що Росія руйнує, вона й повинна платити. Тобто, знаєте, це чітко звучало, ніяких таких еківоків, якихось розмитих визначень не було. Важливо, що говорили про єдиний реєстр збитків, щоб, власне, в нас були синхронізовані ці дії. Ще важливо, що називалася відповідальність не лише правова, не лише дипломатична, а й економічна відповідальність, і тому називалися ті кампанії, які втягнуті і, власне, спонсорують цю війну, щоб санкції і відповідальність була теж на них покладена. І окремим блоком йшли питання, які стосуються наших полонених, тих, хто в ув'язненні. Ми запропонували цю формулу, яку прописали в рекомендаціях, усі на всіх. Тобто це теж тут відстояна ця позиція.
Це давно ця позиція України, вона давно, власне.
Так, і вона так і записана, це нашими правками. До речі, скажу, що усі правки, які пропонувала українська делегація, вони враховані, вони тут є. І навіть ті, що ми ставили з голосу, вони враховані. І щодо звільнення українських дітей, які депортовані до Росії, викрадені. От про долю українських дітей багато говорили, і скажу, що навіть окремі члени Парламентської асамблеї Ради Європи поіменно називали дітей, які були вбиті Путіном і Росією у Кривому Розі, і зала вставала, вшановуючи пам'ять цих дітей.
Ну, от ми ще, до речі, до виступу одного з членів нашої української делегації повернемося. А наскільки, от ви кажете, Ірина Мирославівна, ну, проголосувала резолюцію? Я ще так попрошу, можливо, трошки вирівняти камеру, щоб ми були разом.
Ага.
А наскільки от єдиною була ця підтримка України? Чи були голоси проти, чи були виступи проти? От що скажете?
Наразі за резолюцію проголосували усі присутні, 100 голосів було присутніх. Якщо я не помиляюсь, один хтось утримався.
Угу.
Один чи двоє. Тобто це не така була позиція, ну, скажімо, вона не залежала від країни, вона залежала від політичних інтересів.
Угу.
І отут крайні ліві, крайні праві, вони не завжди ось є проукраїнськими. І, до речі, був один такий епатажний виступ депутатки із Німеччини, яка, ну, висловилася щодо України не дуже, так я б сказала, з розумінням, от, але на це прореагував і доповідач, це депутат із Румунії, який їй зробив зауваження, що вона не розуміє глибини проблеми, ситуації. І наші колеги з делегації це сказали. Вона єдина, коли ми вшановували пам'ять про українських дітей, вона єдина не встала. Це свідчення про що? Ну, напевно, морального убозтва і політичного невігластва.
Крайні ліва Сара Вагенкнехт, можливо, чи навпаки крайні права альтернативи для Німеччини?
Ще кажуть, ще вона радикальніша. Тобто це такі комуністи, але знаєте, в якихось таких сучасних модифікаціях, я б так сказала.
Ірина Мирославівна, ви казали про списки, про реєстр. Вочевидь, це йшлося про в сенсі створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії.
Так.
От 2025 рік, як українцям, як вашим виборцям, як нашим глядачам пояснити, чому в Європі дотепер так і не створили цей трибунал і взагалі питання підвисло? В чому там така проблема?
Насправді це дуже складне питання, і ми провели низку таких консультацій перед виїздом в ПАРЄ. Ми зустрічалися із представниками тієї робочої групи, якраз котрі напрацьовують документи щодо спецтрибуналу, і маємо інформацію про те, що практично на фіналі є три головних документи, які запустять спецтрибунал у життя. В цих робочих групах 40 країн-учасників, і є узгоджена позиція щодо формулювань, щодо етапів діяльності і таке інше. Наразі єдине можу вам сказати, що немає політичної волі спільної, щоб дати стандарт. Ну, будемо сподіватися, що все-таки кнопку включать і все буде добре.
Ще була одна важлива резолюція, там де йшлося про іноземне втручання в демократію в Європі. Там декілька пунктів, і вони всі, в принципі, такі дуже кричущі, бо сьогодні вже європейці, я так розумію, зрозуміли, що біда, і вибори різні, і в Румунії показали це, попереду вибори в Чехії, під час виборів у Німеччині все це було штучний інтелект, втручання в соціальні мережі, пропаганда хороших русських так званих і тому подібне. Все це, я так розумію, є у цій резолюції. Про що вона і які можуть бути такі от конкретні меседжі від цієї резолюції урядам і Єврокомісії, і взагалі урядам європейських країн?
Довгий час європейські країни перебували, знаєте, в такому летаргійному сні або, можливо, перебували в таких комфортних ілюзіях. Їм було дуже зручно від того, що війна десь далеко, вона їх не стосується, і вони не бачили реальних небезпек або не хотіли їх бачити. І, до речі, ще деякі країни, от як Іспанія, Португалія, ви ж бачите позицію, вони кажуть, ось до нас Путін не дійде, тому, можливо, це нас не стосується, але насправді вже доходить, що це стосується усіх і, можливо, не дійде там, скажімо, через найближчим часом, але все-таки це буде стосуватися усієї демократії, тих цінностей, які ПАРЄ і Рада Європи усі захищають. Тому, по суті, ви правильно запитуєте, якраз ця резолюція, вона чітко фіксує усі форми втручання іноземних держав, але там називається конкретно Росія, як вона, починаючи із фінансування партій, фінансування урядів, фінансування медіа та інші, тобто за великі гроші, як вони намагаються змінити світовий устрій і чим це небезпечно зараз для сьогоднішнього світу.
Я не можу не... От ми говорили з вами про українців, так?
3 years old was Timothy, who was killed in Kryvyi Rih on the playground last week.
Зараз буквально трішки. Угу. Це наш ваш колега Олексій Гончаренко виступає на ПАРЄ в один з перших днів.
Just imagine he was born under Russian missiles. He was born after the start of Russian full-scale invasion. And all his short life, 3 years, he lived in the war. He didn't
Ну, йшлося про, власне, трагедію в Кривому Розі. Це якраз сесія розпочалася після цього злочинного бомбардування чергового російських цих виродків по Кривому Розі. І розповів Олексій, ваш колега, власне, про все це. Там була ще така так само, мені здається, француженка виступала, щось там мала проти цього виступу. Але я про інше. Ірина Мирославівна, ви членкиня делегації від групи «За майбутнє». Є Гончаренко, Європейська солідарність, є Євгенія Кравчук, Ростислав Тістик, вони від «Слуги народу», є Лариса Білозір від групи «Довіра». Це все різні політичні партії. Розкажіть, як ви там в ПАРЄ, в Страсбурзі всі разом вживаєтеся? Маю на увазі, чи вдається ці останні роки бути єдиним міцним таким колективом, можна так сказати, який от б'є ту грушу російську, проросійську в Європі. Чи є якісь труднощі, як ви домовляєтесь, умовно кажучи, про спільну позицію?
Ну, в нас унікальна в цьому плані делегація, і я розумію її унікальність. Війна об'єднала, війна нівелювала повністю політичні уподобання, платформи. У нас єдина партія – це Україна, і тут в ПАРЄ у нас немає ані найменших розбіжностей, ми всі стоїмо. І ви правильно сказали, що українська делегація представлена усіма політичними партіями і навіть парламентськими групами, тому що раніше такого не було, а зараз є і партійні групи. І, власне, це дуже важливо, тому що коли ми зустрічаємося з делегаціями інших країн, вони запитують, ви тут лише монобільшість чи є інші? І обов'язково дають слово опозиційним представникам, дають слово іншим групам. І от сьогодні ми зустрічалися з делегацією з Канади.
І вони нас розпитували, і ми говорили, звичайно, в унісон, ми єдині. І за всі 3 роки жодних розбіжностей не було. Хоча це, напевно, створює проблеми всередині тих політичних груп і партій, до яких ми тут належимо. От, до прикладу, ми належимо до консерваторів, от, і вони б від нас чекали, щоб ми голосували якось інакше, але ми голосуємо так, як це потрібно для України, а не так, як це потрібно для політичних інтересів от європейських, скажімо, партій. Тому Україна у нас понад усе, і я хочу сказати, це інакше бути і не могло. А якщо прокоментувати виступ Олексія Гончаренка, він завжди своїм словом, от таким, знаєте, потужним, може прокачати величезну цю залу, але це не тільки у нього публічні виступи такі, але й на комітетах він дуже фаховий депутат з великим досвідом, він знає закони не лише України, а й міжнародні, і це дуже важливо, що колеги тут не, я б сказала так, з великим бекграундом такої міжнародної роботи і з професійними такими компетенціями.
Вже заключне запитання. ПАРЄ є, ну, скажімо так, дорадчим органом. Ну, висновки резолюції, вони не обов'язкові для виконання. Чи бувають у вас от такі, от, наприклад, сумління докорів, що, ну, хочеться вже не м'якої сили, а такої твердої сили? Бо я розумію, що дуже часто ми це живемо у війні і знаємо всі ці долі і тисячі і солдатів загиблих, і цивільного населення, і дуже часто українці, ну, вже хочуть так докричатися просто до Європи, хоча ніби якби вже і докричалися. От у вас є такі от моменти, що, ну, хочеться дійсно вже якоїсь твердіших заходів, і щоб не просто це були декларації, що, ну, от зараз весняна, потім буде осіння, літня сесія ПАРЄ, і ніби якби буде це повторення, повторення, і вже хочеться, щоб, ну, були більше дій. От у вас є такі?
Насправді, да. Я вас розумію, ви мене розумієте. Ми всі хотіли би, і ми от після виступу нам дуже хочеться миру, справедливого миру. Але, на жаль, це неможливо тільки зреалізувати нашими бажаннями. І от така робота через переконання, через дипломатію, через політичні комунікації, вона є вкрай важливою, тому що Європа – це тільки назва коротка, знаєте, вона так пишеться Європа, а вона насправді не є такою монолітною, не є цілісною. Тут поважають демократію, тут поважають голос кожного, і треба багато працювати, щоб доносити усі українські меседжі, щоб доносити насправді, якою є війна, які втрати, які здобутки, що ми Що ми такі, як вони. І ми це, ну, робимо щодня постійно, тому ми запрошуємо делегації до нас, ми показуємо насправді, чим ми живемо, які ми розказуємо свою історію. Так, домашня робота не була зроблена у попередні десятиліття. Вони не знали нас, вони не знали про той світ, яким ми живемо, і часто густо їм не зрозуміла природа цієї війни. От ми оцим займаємось, пояснюємо і їм імпонуємо те, що ми це робимо цивілізовано, що ми робимо, спираючись на закон, на ті цінності, які вони сповідують. Якщо ми будемо це робити інакше, я думаю, що це дасть мінус-ефект. Це буде неправильно.
Казав Іван Якович, лупаємо всю скалу.
Цю сука.
Іншого не дано. Дякую, Ірину Мирославівну, за включення. Зі Страсбургу включалася Ірина Констанкевич, членкиня нашої делегації Української парламентської асоціації Ради Європи, і говорила, власне, з нею про весняну сесію ПАРЄ, і будемо лупати далі цю скалу. Дякуємо вам за включення.
Дякую. Дякую. Всього доброго, дорогі.